Сергій Гневик, рятувальник ДСНС, заступник начальника 21-ї ДПРЧ з організації реагування на надзвичайні ситуації, майор служби цивільного захисту, люблячий чоловік і батько, розкаже, що найважче в професії пожежника і що робити, коли пожежний рукав не дістає.
Машини ми ламати точно людям не будемо. Нічого, що я на суржику, да? Я сам собі можу сказати, що я рятую людей.
Пожежник чи пожежний? Як правильно?
Правильно буде співробітник Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Що найважче в професії пожежника?
На мою думку, це дивитися на людей, які страждають.
Наскільки побільшало роботи у рятувальників із початком повномасштабної війни?
Враховуючи те, що у нас до війни була група з розмінування, на даний час дуже багато деокупованих територій, на яких залишається дуже багато вибухонебезпечних предметів, і цим займається ДСНС. То роботи на даний час дуже багато. У зв'язку з обстрілами постійно, першими, хто туди виїжджає, це ДСНС.
Хто не встиг одягнутися на виклик, не їде?
Ні, чекають усіх. Люди, які не встигають одягнутися, у нас таких немає.
Скільки секунд дається на збори?
До однієї хвилини.
Скільки важить амуніція? Опишіть, що це?
В спорядження, да, входить пожежний бойовий одяг, чоботи пожежного, ремень, карабін, апарат на стисненому повітрі, який забезпечує можливість дихати в диму, в задимленому середовищі, каска, якщо це зима, підкасник. Загалом вага всього цього спорядження буде приблизно десь до 20 кілограм.
Що дратує пожежника в роботі?
Більше за все, це коли прохожі, да, або люди, які просто спостерігають за ліквідацією надзвичайної ситуації, вмішуються в нашу роботу. Радять нам, як нам правильніше робити.
За скільки згорає квартира?
Все залежить від дуже багато факторів. В середньому це приблизно година до години.
Як побачити щось або когось, коли усюди дим?
Ніяк. Є методика, да, яку нас навчають, як потрібно рухатися і як потрібно виявляти постраждалих в диму.
Чому дівчата говорять, що пожежний у формі – це дуже сексуально?
Це потрібно дівчат запитати. Моя дружина полюбила мене, побачила перший раз без. Я був не в формі, а в гражданському одязі. <laughs> Коли вона дізналася, що я пожежний, я побачив в її глазах такий запал. <laughs>
Що робити? Сів обідати і раптом виклик.
Якщо заступає на добове чергування караул, тобі ж він 24 години на добу знаходиться на бойовому чергуванні. Будь то обід, будь то 3 часа ночі, 2, 6, 5, немає різниці. Поступив виклик про пожежу, що б ти не робив, чим би ти не був зайнят, одіваємося, виїжджаємо.
Що робити, коли пожежний рукав не дістає?
Викликаємо в допомогу ще людей, але такого не буває, в принципі, тому що ми виїжджаємо на пожежу в основному в складі двох машин. І в нас там приблизно метрів 500 рукавів. То нам взагалі завжди вистачає.
Якщо проїзд до пожежі заблокований припаркованими авто, що робити?
Зупиняємося там, де можемо, і прокладаємо рукавну лінію до місця ліквідації надзвичайної ситуації. Ну, машини ми ламати точно людям не будемо.
Як пожежні рятуються від вогню?
Взагалі нас захищає бойовий одяг пожежного. Він виконаний з матеріалів, які стійкі до вогню. Але від самого вогню, від контакту з вогнем він не захищає. Є костюм, називається ТК-800, да, тепловідбивний костюм, який може захищати від прямого контакту вогню, але на протязі короткого періоду часу. Але на кожну пожежу ми його не одягаємо. Ми його одягаємо, якщо горить бензин, нафта.
Ваша порада пожежникам-початківцям.
Набратися терпіння і сміливості.
Яка зарплатня у пожежного?
Маленька.
Чому жінок-пожежниць так мало?
У нас колектив зараз, ну, взагалі чоловічий. І жінкам в колективі чоловічому дуже складно. Але я знаю жінок, які працюють іменно не в кабінеті, а іменно на пожежах, але їх мало. Я думаю, що це все із-за того, що жінки, вони більш чистоплотніші, ніж чоловіки. Чоловік може контактувати з брудом, а на пожежі бруду дуже багато. Ну, це на мою так думку. В самому разі я ніколи жінок не цікавився, чи вони не хочуть до нас йти на роботу.
Як загасити полум'я кохання?
Любити як можна сильніше свою половинку.
Як відіпрати форму після гасіння вогню?
Залежить це від матеріалів, які проводили гасіння. Де в деяких випадках форма має запах диму в мене ще на протязі декількох днів. Жінка ставить на саме там довше прання з усіма можливими на даний час винаходами нашого суспільства в пральній сфері. І все одно буває от запах їдкого чогось. Ну, якщо горить пінопласт.
Щоб бути пожежником, скільки треба качатися у залі?
Потрібно бути фізично розвинутим і мати клепку в голові. Чуть-чуть. Ну, не чуть-чуть, а багато.
Як пожежники не задихаються, коли гасять задимлене приміщення?
Ми одягаємо маску на лице, яка плотно прилягає до лиця і не пропускає повітря ззовні маски. Маска є панорамною, тобто більш неї, ну, стекло по всьому, ну, на все лице. І ми дихаємо кислородом з балону. Його вистачає приблизно на хвилин 40 роботи.
Де навчатись на пожежника?
Три профільних вищих навчальних заклади, да, вузи. По його закінченню ми маємо право отримати офіцерське звання. Ми отримуємо офіцерське звання і йдемо працювати на якусь офіцерську посаду. Також можна до нас на роботу прийти без Навчання в вузі, в вищому навчальному закладі. Тобі ж людина потрібно, щоб вона була до 35 років. Є критерії, да, певні для відбору. Людина проходить навчання, проходить математику, українську мову, психолога проходить, бере довідку з поліції, що за ним немає судимості.
Що подобається в професії? Не страшно?
Страшно. Страшно було, страшно є. Я так думаю, що страшно буде завжди. Страшно те, що ти не розумієш, що буде через хвилину або через секунду. Більш за все, мені в цій професії подобається те, що я сам собі можу сказати, що я рятую людей. Оце відчуття того, що ти приносиш людям якесь добро і що я прожив життя недаремно.
Ваша порада, як уникнути пожежі в квартирі?
Враховуючи те, що багато дуже будинків в місті і в селі побудовані вже давним-давно, а технічний прогрес на місці не стоїть, і в людей появляються нові електроприбори, нові чайники, нові мікрохвильові печі, яких раніше не було у людей. І нагрузка на електросеть стає все більше і більше і більше, вона просто не витримує проводка. Тому я раджу всім, хто нас бачить, відключайте на ніч всі електроприбори з електромережі, які вам не потрібні. Ура!